Сполучені Штати передали українським правоохоронцям технічну допомогу для документування злочинів Росії. Про таке повідомляє Департамент комунікацій Міністерства внутрішніх справ України. Зокрема, йдеться про шістдесят шість автомобілів, двісті п'ятдесят дронів, дев'ять систем три Д наземного лазерного сканування з програмним забезпеченням та Д Н К-лабораторію.
Хочу я подякувати від імені нашого великого колективу послу Сполучених Штатів Америки за ту постійну допомогу, яка нам надається, яка нам дозволяє вже два роки мужньо захищати не тільки наші зовнішні рубежі від ворога, але й утримувати порядок.
Від початку повномасштабної війни відділ з правоохоронних питань посольства США передав органам системи М В С України допомоги на понад двісті вісімдесят сім мільйонів доларів, в тому числі це й допомога слідчим підрозділам Національної поліції на суму понад сімнадцять мільйонів доларів.
This handover event testament to the unwavering commitment of the United States to justice for Ukraine.
Сьогоднішня передача цих автівок є свідченням того, що Сполучені Штати дійсно підтримують Україну на шляху до правосуддя, до покарання за усі відповідні злочини.
Today, before you, is just a small sample of the assistance we are providing daily to those who hold Russia accountable for horrific war crimes.
І, по суті, це тільки невелика частина тієї підтримки та тієї допомоги, котру ми надаємо вам.
We provide this assistance so your units can be more efficient to collect evidence and document for the world the crimes and most importantly, ensure Russia is held accountable for these crimes.
І ми, власне, надаємо таку допомогу для того, щоб ваші підрозділи, щоб ви якомога легше та якомога безпечніше мали змогу збирати докази та доводити світові ті жахливі воєнні злочини, котрі скоює Росія тут в Україні.
And Slava Ukraini.